Алло.
Добрий вечір.
Добрий.
Вибачте, будь ласка, у мене просто зараз тільки що розмова з, з, з Італії була. За- Вони же ж там часовий пояс свій, понімаєте, і Америка, Італія, то вони зараз активізувалися. Вибачте ще раз, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а ви мама цього хлопчика, який знімав відео звернення до президента бійців сто, е, двісті двадцять...
Ось сто двадцять сьомий, да.
Е,
Я його названа мати, він сирота.
угу. А де він сам дівся? Тому що мені сьогодні писали дружини цих хлопців після цього всього відео. Хлопці вийшли на зв'язок, їм віддали мобільні, їм зробили ротацію, їм зробили е, лікарняні, і дружини дуже вдячні, але бояться мені публічно про це подякувати. Ну, то таке діло.
Дивіться, я вас на телеграм підписалась і, і відслідковувала новини ваші. І знов вам написала просто в коментарях за двісті двадцять восьму, сто двадцять сьому.
Угу.
А там мені відповіли, ну, жіночка, що там все гаразд. Я їй написала, яке гаразд, моєї дитини немає. Я їй написала особисто.
Це провокатори, не ведіться на це, будь ласка.
Перейшла на ссылку.
Не ведіться, тому що там сидять провокатори. Я подозріваю, що від комбатів сидять якісь шестерки, які пишуть, що все добре, Оскер провокатор, хлопцями все нормально. Яке ж нормально, якщо мені дружини пишуть, хлопців побили, хлопців кинули в лікарню, хлопців кинули по БР, за, за, змусили підписати БР-ку, бойове розпорядження, кинули на, на нульовку, а частина хлопців взагалі зникла безвісти зі зв'язку. І частина дружин потім теж зникла з групи.
Там написано Тетяна.
Так.
Я їй написала. Вона каже, щас хвилинку. Через хвилинку написала, що... А я написала його позивний. А вона пише, мій чоловік не зна такий позивний. Я, я кажу, він був під цим позивним, ну, до Нового року. Це я точно знаю, ну їм міняють їх.
Ну да.
Ну, хлопці придумують. А, я відправила фото, кажу, покажеш фото, йому зможеш показати чоловіку? Я відправила фото, а вона сказала, що у нього інший позивний, він його знає. А, і переспросила, у нього батько помер, ну погиб, у нього батько погиб в двадцять другому, але в, Він від нього відмовився, там, ну, він дідомовський у нас.
Ну, я поняв, да.
Він у мене був на вихованні.
Що вона сказала? Бо це, можливо, та Тетяна, що виходила на мене, а ну кажіть далі, що було.
Вони не... От, я написала, так, його роздавила машина. Ну, двадцять другого року по, ну, погиб, він погиб під колесами. І вона каже, я щас вам зателефоную. І вона зі мною говорила і сказала, ваш син на телефон знімав це відео. У нього, ну, він забезпечив сам себе, ця дитина сама себе змогла забезпечити. Він до війни собі навіть айфон купив по останньої моделі. Тобто він був забезпечений, самозабезпечений. В нього єдиного був телефон такий, що міг зняти повний ракурс.
І це він зняв хлопців з висоти до президента в це звернення, да?
Да, і скинув його. Потім чоловік їй сказав, що приїхала машина, його позвали в машину, назвали, сказали сюди. Він пішов в машину, його випустили, він взяв каску, рюкзак і все. І все. Його більше ніхто не бачив. Ну вони предполагають, що то було Ес Бе У, чи може якісь...
Ес Бе У мені теж казали, що після того, як приїхала Ес Бе У, хлопці почали бити, забирати телефони, частину змусили підписати БРки, кинули на ноль, а частина потрапила в лікарню, а частина зникла з зв'язку.
Я не
І дружини потім з групи теж почали зникати. І коли я дав цей розголос, вона мені сказала, що, е, е, каже Олексій, я боялася спочатку цього розголосу, але ви були праві, вони бояться найбільше розголосу людей. І чоловік вийшов на зв'язок. У мене є відеозаписи, аудіозаписи. Я попросив, якщо можна, кажу, хоча б подякуйте людям, тому що подумають, що я на цьому там чи піарився, знаєте, чи ще. Воно мені не треба це. Допоміг, допоміг, слава Богу. Вона каже, да, дійсно, ваш розголос дуже допоміг, хлопці вийшли на зв'язок. Я сьогодні спілкувалася з чоловіком, я дуже довго плакала, не могла, каже, слів підобрати. Як вам всі вдячні за те, що ви не побоялись цього розголосу. Я не буду вам говорити, скільки у мене проблем через це, скільки погроз.
Я знаю, я слідкую за вами. Просто, вибачте.
Де ж тепер ваш син? Як звали сина?
Сергій,
Як позивний?
вона сказала, що зараз він кеше.
Кеша, я поняв. У них комбата як звали?
Він нічого нам такого не говорив. Він його казав, що у них з'явився новий комбат, був кабан на позивний. Ну, а не знаю, він мені мало що говорив. Тому що він завжди писав, все добре, я живий, все добре, я живий.
Дайте мені, будь ласка, сюди інформацію. У вас є його якісь дані, фото, що-небудь?
Є тільки фото, я ж вам говорю, я, я названа мати його, в мене ж ні паспортів, нічого немає. Я тільки допомагала чим могла, і все.
Давайте мені комбат. Ой, господи, вибачте, давай, дайте мені, будь ласка, бригаду, батальйон, роту, прізвище його, ініціали, дату народження і фото, будь ласка.
Я навіть роти не знаю.
Давайте, що є, будь ласка. Зараз буду пробивати через хлопців, добре?
Добре.
І, будь ласка, напишіть мені свій мобільний, тому що той мобільний, на який ви телефонуєте, у нас просто розриває телефони. Я зараз даю ще одній людині гарячу лінію, щоб вона сиділа на гарячій лінії. Зараз, ну, намагаємося і юридично, і, і психологічно. Ну, тобто ми намагаємося роз, ну, якось трошки налагодити цю роботу, тому що люди масово розривають мене просто на молекули. Я не знаю, що робить наша ця вся, ця вся армія наших уродів кабінетних, чесно вам скажу.
Я розумію.
Ну ми все, що ми можемо, от зараз, скільки зараз? Ну, дванадцята година ночі. І ви у мене зараз, ну, по счету, ви у мене зараз сьома і не остання по дзвінку.
Мені, мені скинути це у, у месенджері чи...
Да, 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 в месенджер зараз тут людина, яка сидить на месенджері, все мені передасть. Я візьму за нього особисто і займусь цим питанням, добре?
Добре.
Тримайтеся, будь ласка.
Дякую. Дякую.
Ми знайдемо його, все буде добре.
Дякую.
Його просто, мабуть, тримають для того, щоб він удалив відео. Він живий, тримайте себе в руках. Він живий, тому що він потрібен їм живим. Мене теж півгода держали в СІЗО, думали, що я сламаюсь. Я не сламаюсь, і він вас не сламається. Якщо він не побоявся зняти це відео, він не побоїться нічого. Тримайтеся, будь ласка, найдемо.
Так, я зрозуміла. Дякую.